Близько тридцяти метрів від звідси, від проходу. Огляду буде підлягати квартира номер два, що розташована якраз з цього боку, де ми проходимо, тобто ліворуч. До квартири номер два є два проходи, як було встановлено. Один прохід звідси безпосередньо від проходу з прохід. Зараз, секундочку. З лицевої сторони будинку через бетонний поріг з двох сходин. Непошкодження, замок відчинений. Після проходу тут подальший прохід до будинку з цього боку неможливо, оскільки прохід заставлений. Дверна рама зі слідами тривалої експлуатації, не пошкоджена. Зовні і всередині. Кінцівки їх зламані. Крім того, двері оснащені двома металевими. Навісний замок. Замок металевий, на ньому написано «Навісний замок», люк. Попід тильною стіною в кухонній кімнаті є кухонна стінка меблева, на стільниці якої розташовані наступні речі. Тут залишки продуктів харчування, кухонний посуд, приставка для ножів. Далі за грубкою попід лівою стіною знаходиться диванчик в обшивці світло-коричневого кольору, який знаходиться у складеному стані. Попід тильною стіною даної кімнати меблева стінка, відділення, відділення якої закриті, деякі з них зламані, вимкнений, працює канал Інтер, телевізор марки Електрон. Марки Електрон. Під ним на підлозі знаходиться дерев'яний стілець коричневого кольору. Міщений диван в обшивці коричневого кольору з візерунками у вигляді е, квітів.
Пошкоджені
Представник відповідача адвокат Дуй Юлія Миколаївна. Дякую. Я оголошую склад суду,
на джемпері.
Стіл забруднений, в деяких місцях вологий, всередині якого якась маса коричневого кольору, можливо, чай, чашка золотистого кольору керамічна, судячи зі всього, з чаєм, наповнені приблизно наполовину. Пляшка з-під пива ємністю один літр коричневого кольору, закрита кришечкою білого кольору, наповнена а? Пачка з-під цигарок, Прилуки особливі, порожня. Ще один стакан скляний, в якому якийсь папір, залишки фольги темно-сірого кольору, клинок світло-сірого кольору. На клинку є якісь малюнки. При візуальному огляді не виявлено.
Стільці та стіл впритил, впритик один до одного знаходяться. Розмір, значить, загальна довжина приблизно двадцять один сантиметр. Ширина клинка в середній третині один і попіл, недопалки, цигарок без фільтру, цигарок з фільтром, білого, жовтого кольорів, розбита керамічна чашка коричневого, баночки, побутові речі, засоби медич-, пляшечки з медичних засобів, перекис водню.